Замість національного меморіалу ми ризикуємо отримати черговий будівельний хаос в лісі. Проєкт, що не лише шкодитиме природі, а й знецінить саму ідею гідного вшанування полеглих. Складається враження, що головна мета будівництва меморіального комплексу – перерізати стрічку. Президента в команду, інші кинулися її виконувати, якось так. Хтось бачив в цьому шанс заробити на будівництві, але, здається, не знайшлося жодного, хто мав би амбіцію створити найкращий в Європі приклад вшанування пам'яті загиблих. А саме це й мало стати справжньою метою. Чи ця ситуація безвихідна? Ні, про це каже громадськість. Можна проводити перші поховання, але як належить, з почестями, з дотриманнями протоколу, і водночас організувати відкритий конкурс.
Битва за національне військове меморіальне кладовище і війна за військову пам'ять продовжуються. Некомпетентність, байдужість і елементарна відсутність знань – це проблема, яку ми маємо подолати, щоб побудувати військовий меморіальний об'єкт національного рівня. І це можливо лише в результаті оголошення відкритого всеукраїнського архітектурного конкурсу, який Міністерство ветеранів та Д У Н В М К відмовляються проводити. Ба більше, роботи за цим, м'яко кажучи, суперечливим ескізним проектом продовжуються.